Дівчата, привіт! Щоденні або гігієнічні прокладки часто рятують нас у скрутну хвилину. Якщо не знаєш, коли точно почнуться місячні, або коли виділень мало, і з звичайною прокладкою ходити вже не потрібно, та й в інших несподіваних ситуаціях. Все це добре, але такі прокладки мають як плюси, так і мінуси, про які ти обов'язково повинна знати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку та ділися з подружками нашими відео. А ми будемо тобі дуже вдячні за це. Всі прокладки, які ти можеш зустріти на прилавках магазинів, зроблені з ненатуральних матеріалів, у тому числі й щоденки, тому вони не пропускають вологу і захищають нас від протікання. Але вони не пропускають також повітря, що погано для нашого здоров'я. Ми вам уже розповідали, чому білизна має бути з натуральних тканин. Ось подивіться, щоб згадати. Так от, якщо на трусики з натуральної тканини приклеїти прокладку, можна сказати, що ти перетворила їх на синтетичні. І потім у нас починаються дискомфорт, якісь дивні виділення і так далі. Адже бактерії в такому середовищі набагато краще розмножуються. Загалом жах. А небезпека щоденних прокладок полягає в тому, що часто ми не помічаємо і можемо носити їх майже кожен день і цілий день. Тому, щоб такого більше не повторювалося, тримай кілька правил правильного носіння щоденок без шкоди для здоров'я. Ти можеш носити щоденку цілий день, якщо вона суха. Як тільки ти помітила, що вона стала вологою, одразу заміни на нову. Якщо ти цілий день проходила зі щоденкою, на ніч її вже залишати не можна, приклей нову. Чим частіше ти змінюватимеш прокладку, тим краще для здоров'я. Вибирай щоденки без аромату. Ароматизовані часто можуть викликати дискомфорт і свербіж. При покупці зверніть увагу на товщину прокладок, краще вибирати тоненькі, з ними комфортніше. В ідеалі замість одноразових прокладок використовуй багаторазові з тканини або трусики для менструації. Вони виготовляються з натуральних матеріалів і набагато кращі для жіночого здоров'я. Та й гроші тобі заощадять, адже їх можна використати багато разів. Загалом плюсів набагато більше. Все-таки я рекомендую носити такі прокладки якомога рідше і використовувати тільки в крайньому випадку. А якщо користуєшся, то обов'язково не забувай їх частіше міняти. Сподіваюся, це відео допоможе зберегти твоє здоров'я. А ми з тобою зустрінемося в наступному випуску. Це був канал "Вже доросла для цього". Бувай!